Доброго дня, пане Володимире. Чуєте мене? Так. Ага, добрий день. Скажіть, будь ласка, можливо, у вас є якась додаткова інформація, що ж сталося вночі у Краматорську? Ну, наскільки у мене є інформація, одна з бронемашин машин в поселке Сергеевка. І місцеві жителі помогали там чим. Потім під'їхали активісти называемых. построенные, наши местные, и пытались там, ну, как бы, спроба захватить, захватить. Э... Это были машины. Ребята военные вызвали подкрепление, оно прибыло на вертолете, они как бы от... отвели, там, помешали, но ну, машину вроде оставили, кто-то там на ней с нее забрали, и повредили, чтобы ее не смогли увезти. І насколько мені звісно, солдати улетели на же сальоті, которые этой за тим машини. -e. <gon> Пане Володимире, розкажіть, будь ласка, а ця інформація про те, що говорив блокпост і відео, яке показують, і стрілянина, яка. Ну, там місцеві мешканці телефонували, казали, що реально з автоматів кулеметів стріляють у місті. Це теж правда? В місті в самому місті не стріляють, в місті спокійно. Це було на поток Сідіїв, так і на город. Действительно, там стріляють стреляли и в воздух, а стреляли там прицельно, я не могу сказать. Угу. <choices> Зрозуміло, не маєте інформації про пора... людей, які постраждали внаслідок перестрілки, тому що ходять чутки і маємо розставити всі, всі крапки. Е, такої інформації немає. Дійсно, дуже різні слухи постріляються. Як правило, цю вот паніку іскусно наганяють і все це не підтверджується. На даний момент я не можу сказати, що є ранені, там немає. Як правило, це не підтверджується. Я думаю, Сьогодні після му точно був наблюдати, пане Володимире. Скажіть, скажіть, будь ласка, от ми вчора були свідками того, як в Краматорську досить велика кількість людей вийшла на вулицю з українськими прапорами, так само там ну сути сутички з сепаратистами не було, але ну, могла відбутися. Е, скажіть, будь ласка, які настрої зараз в місті? Що там відбувається? Про що про що говорять місцеві мешканці? Ну дуже хорошо ми у нас вдалося все таки провести акцію вчора е, жителі які которые... скажем так, пассивно за целостность Украины, они чуть востряли сухо, потому что за последнее время действительно та картина, которая происходит в городе, воодушевление у граждан не вызывала. Поэтому больше желающих, больше стало звонить людей, поддерживать, что мы готовы выходить. Но я думаю, потихоньку мы освободим город. Дружи, mm дякую. -hmm.